Доброго ранку, малята та шановні дорослі! У народі кажуть, від родини йде життя людини. А яка людина є найріднішою, найдорожчою для кожного з нас? Відгадайте загадку. Хто вас, діти, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить і клопочеться всякчас уночі і вдень про вас? Хто для вас пісні співає? Хто в колисці забавляє? Різні вам дає ляльки і розказує казки? Звичайно, це мама. У давнину старі люди говорили, що хата, оселя, усе, що в ній є, оберігається піснею і добрим словом берегині роду, матері. А як ви звертаєтесь до своїх мам? Мама, матінка, матусенька, ненька, мамочка, мамуся, мамуля. Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчає мама. Маля немовля не знає мови, не розуміє слів, але материнська любов і народна мудрість створили диво дивнє – колискову пісню. Колискова пісня чудодійно впливає на серце і почуття, на душевне здоров'я не лише малят, а й усіх, хто її почує. Для дитини світ починається з голосу мами над колискою. Ще до свого народження мама віддає дитині усю любов, ніжність, тепло, бажає бачити своє дитя щасливим, розумним, здоровим і красивим. Усі ці почуття мама вкладає у невибагливі рядки і просту мелодію. Колискова пісня супроводжує колисання дитині в колисці чи на руках матері. Завдяки їй дитина не тільки добре засинає, між матір'ю і нею встановлюється тісний емоційний зв'язок. І ще вважається, що дитина, якій співають колискові пісні, росте людяною, товариською, доброю, чуйною та щирою. Навіть коли станете дорослими, завжди будете пам'ятати ніжний мамин голос, теплі мамині руки, люблячі мамині очі. Наш народ створив дуже багато колискових пісень. Діти, а які колискові співали ваші матусі?
Ой, люлі, люлі, Налетіли гулі, налетіли.
Мама просить дитині не тільки доброго сну і щастя, їй хочеться, щоб у голівоньці був добрий розум, кісточки росли, щоб здоров'ячко було у сердечку, і говорушечки в роточку, у ніженьках ходусеньки. Для матері немає більшої втіхи, ніж гарне дитя. Оберегом дитячого сну завжди була мамина колискова пісня. Цей чарівний спів засіває в дитячу душу любов до природи, до рідного краю, мелодійної мови. Співаючи колисанки, мами дають дітям знання про те, що не можна ледарювати, потрібно працювати, допомагати старшим. А допомагає мамам в цьому котик-воркотик. Вважалося, що саме ця хатня тваринка є захисником і добрим другом всіх дітей.
Котку волохатий, не ходи по хаті.
Якщо зникне слово, мамина пісня, то зникне і народ. Тож нехай у ваших будинках, сім'ях завжди горить вогнище щасливої родини. Нехай супроводжує вас у житті мамина пісня.